Державне бюро розслідувань у стислі терміни встановило обставини та причини інциденту у Шевченківському суді Києва, який трапився п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Проведено судові експертизи, військову, експертизи речовин, які установили залишки у камері фігуранта речовин, ідентичних тим, які спричинили вибух. В результаті працівники Д Б Р повідомили про підозру п'яти правоохоронцям. Унаслідок їх службової недбалості загинув підозрюваний, який встиг поранити вибуховими пристроями кілька поліцейських. Встановлено, що підсудний тривалий час готувався до втечі з-під варти. Спільники передавали йому до слідчого ізолятора вибухівку невеликими частинами під виглядом ліків. Чоловік кустарно виготовив так званий пояс шахіда та кілька саморобних вибухових пристроїв. Він планував підірвати їх у приміщенні суду та втекти, використовуючи паніку. Правоохоронці встановили, що під час перебування в СІЗО та перевезення підозрюваного до суду відповідальні посадовці Київського слідчого ізолятора та Нацгвардії не проводили його особистий обшук та не перевіряли речі. У камері, де утримувався чоловік, було виявлено залишки двох вибухових речовин, зокрема гексогену. Вони ідентичні тим, що були використані у приміщенні Шевченківського суду. Наразі п'ятьом правоохоронцям повідомлено про підозру. Три працівника СІЗО підозрюються у службовій недбалості за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін від двох до п'яти років. Два військовослужбовця Національної гвардії підозрюються у порушенні статутних правил вартової служби за статтею чотириста вісімнадцятою частиною третьою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін від трьох до семи років. Встановлюються також інші особи, які сприяли у вчиненні злочину.